Фінал. Останні секунди додаткового часу. Сергій Піддубний вганяє м'яч у сітку. Перемога. Такими емоціями завершився змагальний шлях для рівненської футзальної команди ІПА «Авангард Сефеті Юкрейн». Вона у Нідерландах вперше за 20-літню історію участі колективів із України стала тріумфатором міжнародного турніру серед поліцейських та пожежників у віковій категорії 35+. Рівненський колектив сформований на базі місцевого футзального клубу «Авангард». Із Сергієм Піддубним та Олександром Бондарем у складі команда без поразок та пропущених пройшла груповий етап. А далі по одному декласувала суперників із Румунії, двічі здолали португальців і у фіналі обіграли 1-0 команду з Польщі.
Нам прийшлось дійсно зціпити зуби і попрацювати. Я хлопцям говорив, нас не хвилює нічого, крім перемоги. Тому що ми для нашого народу, для наших воїнів маємо дати лише результат перемоги. Це буде єдине, що виправдає наш виїзд.
А починалося усе із емоційного зняття прапору Росії. Держава-терорист щороку брала участь у цих змаганнях. На цей раз організатори заборонили участь російським та білоруським колективам. Окрім команди у віковій категорії 35+, до Нідерландів поїхали ще два рівненських колектива. Один із них – команда, сформована на базі екстралігового «Кардинал Рівнестандарту». Вони грали в основній сітці без вікових обмежень і змагалися від імені українських пожежників.
Давай, козаки, один крок. Ми можемо, я в вас вірю. Слава Україні!
Без поразок пройдений груповий етап, а далі перемоги над двома французькими командами, сербською і звитяга над колективом з Польщі в головному матчі турнірного шляху 3-0. Відтак друга українська команда тріумфує на міжнародному турнірі серед поліцейських та пожежників.
Ну, оскільки ми співпрацюємо, нам ДСНС допомагає, і люди, які вийшли на нас, вони попросили, сказали, що у цей важкий час потрібно поїхати представити Україну на міжнародній арені. Тому ми розглядали, звичайно, що намагалися його розглядати як тренувальний етап до наступних ігор, але як це вийшло, вже побачимо в найближчих іграх.
Третя команда від України на цьому турнірі теж із Рівного. Змагалася у віковій категорії 45+. Здолавши груповий етап, колектив оступився в чвертьфіналі. У серії пенальті рівняни програли команді з Боснії та Герцеговини. Втім, попри це, рівняни для України привезли історичні нагороди.
Дякуючи Державній службі надзвичайних ситуацій, вони відправили трьох своїх представників. І я вважаю, що навіть дуже вдало. Це був 40-й ювілейний турнір Ось перший раз команда від України була 20 років назад, але чемпіонами ніколи не ставала. Тут зразу дві вікових і два чемпіонства. Це історичне досягнення для України, перший раз чемпіон.
Відбувся 40-й міжнародний турнір серед поліцейських та рятувальників у Нідерландах. Участь в турнірі взяли більше 100 колективів. Переможцями двох вікових категорій із трьох стали українські команди, сформовані із рівненських колективів. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.